Друзі, у нас на огляді Renault Premium чотириста шістдесят D X I, дві тисячі дванадцятий рік випуску, Євро п'ять, обладнаний автоматичною коробкою передач. Тягач має допуски A D R, шістсот шістдесят тисяч кілометрів пробігу має, підтверджено в оригіналі. Короткий відеоогляд. На вісімдесятій резині. Кнопочка маси зовні, всередині також є AdBlue, працює все. Інструментальний ящик, гідравліка в нас під газову бочку з охолодженням. Тягач без спойлерів, тому що він класу A D R на легкосплавних дисках, перед ведуча вісь. Диференціал в нас із блокуванням, що немало важливо для Renault. Але, друзі, шістсот шістдесят одна тисяча кілометрів пробігу має в оригіналі. Хазяйський автомобіль. Якщо для власних потреб поставити гідравліку під самоскид, щоб був в господарстві те, що потрібно, і чотириста шістдесятий двигун. Підкапотний простір, стан просто нового. Тут ніхто нічого не фарбував, він в такому стані приїхав, як ви бачите. Є вся документація по тягачу, допуски A D R, він номер. Жодної помилочки немає, працює гарно, рівно, пробіг на тахо. Сертифікат, червоні полоси A D R, заводський сертифікат. Підтвердження пробігу останній зафіксований шістсот двадцять вісім тисяч. І купа технічної документації. Тягач вчасно все проходив, всі Т О, тому що він A D R. Блокування диференціала є, кондиціонер є. Одне спальне місце. Тягач був денний варіант. Ось в такому стані кермо. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят євро вартість даного тягача. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, телефони під відео і в шапці профілю.